Величезний привіт, ми з вами в Аврорі. Акції по 14 включно січня в магазині Аврора. Так, бачу непогані знижки на кульки надувні. Кому цікаво. Так, а це навіть цифри такі, дивіться. Клас. Можна окремо цифри купити. Зараз цифри по 19 гривень. І вітати своїх найближчих, найрідніших. Я, напевно, на своє день народження теж куплю якісь свічки. <laughs> Тільки не знаю, чи є така величезна упаковка. По 17 гривень. Ну, достатньо буде і дві ось таких циферки, да? <laughs> На тортик. А я коли був маленький, завжди мама нам з сестричкою купувала, готувала торт, і ми всі чекали дня народження. Не того дня народження, як чекали того тортика зі свічками. Я минулий раз забув купити харківське печиво. Цього разу візьму обов'язково. А що це за цукерки? А, оці теж я пробував. Чурчхела. По 13 гривень. Тут деякі навіть акції до 21-го бачу січня. Приправа 12 овочів та трав. А пряники вже можна придбати за 9 гривень. Нарешті випав сніг і привезли ось такі санчата, дивіться. Зараз проскануємо ціну, кольори в асортименті. Сідаєш дубкою і з'їжджаєш з гірки. Кольори в асортименті. 64 гривні. Хороша знижка. Навіть ось такі є санчата, 119 гривень зараз. А, акція скінчилась, так? Да, акція скінчилась. Так, 149 гривень. Але я рахую, що навіть і 149 гривень. Сніг випав, можна покатати малечу. Лопати для снігу по 99 гривень. Я рахую, що зараз лопати можна виставити в видне місце, тому що снігу намело. Все більше популярності набирають ось ці пов'язки для дівчат на голову в тіктоках.
Я дивлюсь на ці браші. <laughs> Бірюзова, така класна масажна щітка велика. Антистатік навіть. 74 гривні. Теж цікава така, дивіться, всередині зірочки, сердечки. Гарна така щітка, теж масажна. Навушники, це найнижча ціна, яку я бачу, по 9 гривень. Багато таких новинок в розділі канцелярія. Дивіться, які стікери. Одразу лінійка. А ви в Аврорі бачили ціни на зошити? Тут зошит на 12 аркушів лише 3 гривні. Великий вибір чудових блокнотів. З'явились ось такі ліхтарі, світлодіодні, 199 гривень. Ще можна їх ось так використовувати, світиться в двох режимах. Ось так, і можна ось так відкрити. Два в одному, як написано, да? 199 зараз зі знижкою. Світлодіодні світильники по 29 гривень, знижка 60%. Так, а ось цей ліхтарик я навіть відкрив з упаковки. Також він світиться в двох режимах, можна ось так і ось так світити. В упаковці йде ще зарядка до ліхтаря. І в Аврорі зараз дуже багато нічників з хорошою знижкою. Світиться різним кольором, різним забарвленням. Так, тут ще якась новинка. Що це таке? Це також, мабуть, нічник. Правда? Тому що без цінника стоїть. Так, дійсно, це нічник. Йде на 3 батарейки. Дивіться, він такий, як антистресовий. Буде світити. Цікаво для малечі поставити в кімнату. Ціна 179 гривень.
По 19 гривень відкривашки. Тут навіть 8 в одному. Так, кулінарні щипці металеві по 29 гривень. Зараз можливість зекономити 10 гривень. Пластикова шумівка.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині.
Так, привезли пальники для газових балонів. Також без ціни ще висить товар. Ну, 77 гривень. Побутові запальнички. До речі, можна потім заправляти газом.
Хочеш подивитися, що все оглянути, а потім... Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
Так, для заточки ножів та ножиць. Ось таке точило. Відкривати не будемо з вами. Точно точнісіньке, як на малюнку ж, правда? Форми для випікання тістечок 17 гривень для печива. Силіконові лопаточки з'явились ось такі. Так, тут я бачу, килимки з'явились для розкатки тіста. Проскануємо також ціну 179 гривень. Дуже багато всього зараз дівчата розкладають. А це що таке? Кулінарні нержавіючі форми. І дивіться, тут і квадрат, трикутник і круглий. З'явились ось такі великі, як вони називаються, для сипучих, да, ємності. Також щойно виставили. Давайте проскануємо ціну. До речі, зручно з кришкою. 59 гривень. Відкриваєте і висипаєте, або просто ось так зараз. Одною рукою просто мені незручно. І висипаєте. І закриваєте. А коли ще треба пересипати, просто відкриваєте кришку. Так, великі судочки. Можна заливати холодець 44 гривні. Багато ось таких боксів. Також зараз їх викладають. І великі, і маленькі, і середні. Мацюпоньки ось такі по 15 гривень. Оці, що в мене в руках, по 17 гривень, і великі по 14. Не знаю, чому така різниця.
Так, ось такі з'явились бокси, закриваються з двох сторін з кришкою і ручка на кришці. 74 гривні такий бокс. І точнісінько такий самий, тільки трішки менший, 44 гривні. Ось такий невеличкий на півлітри, навіть 800. 44 гривні, 800 грам. По 22 гривні совочок для сипучих, навіть вам посміхається, там, бачите? Привезли ось такі пляшки для води. Ну, це, мабуть, вже ближче до теплих літніх днів, з трубочкою навіть всередині. А ось ця теж цікава, дивіться. Дуже цікава також в декількох кольорах. Так, ці по чому? Давайте проб'ємо ціну. По 77 гривень, а ці по 129. Ось такий цікавий стаканчик мірний, з мірною шкалою, ціна його 39 гривень. Так, ось такі салатниці йдуть з кришкою, мисочки, кольори в асортименті. І ціну, на жаль, не бачу ціни. А, ось тут є. 55 гривень. Ось такі можна придбати за 49 гривень на 4,5 літри, надзвичайно гарний колір. Ось такі салатники по 34 гривні на 900 грамів. Зі знижкою поставили набір дитячого посуду ланчбокс, а всередині ложечка та вилочка 79 гривень зараз. До речі, дуже хороша річ для мікрохвильової печі. Кришка. Як щось буде тріскати, розтріскуватись, потім краще помити кришку, ніж мити цілу мікрохвильовку. Так, привезли ось такі пастки для тарганів. Антиміль 25 гривень, в наборі 2 штуки. А одну можна придбати за 14 гривень. Дивіться, які виложили гарні щітки, хороші, великі, по 44 гривні зараз. Навіть ось такі мацюпоньки є по 9 гривень. Силіконові губки для чищення і раковин, щоб не пошкрабати, да? І для ванни відполірувати холодильник по 7 гривень.
Мішечок сіточка для прання нижньої білизни. Зараз в акції, можливість зекономити 10 гривень. Трос для білизни 20 метрів, 19 гривень. Набір рукавиць 20 штук в упаковці 59 гривень. Які гарні привезли тарілки, надзвичайно красиві. Дуже гарні, мені подобається дійсно. Ціна таких тарілок 119 гривень. Тарілка обідня, фарфорова з візерунком. Так, на полицях з'явилася ось така блюдо скляне 109 гривень. Овальне. І воно йде. <clears throat> Так, і воно йде в коробках ось таких. З'явились ось такі нові чашки. Так, на жаль, не пишуть, наскільки об'єм. І, до речі, тут кольори чорно-білий колір, да? Такий універсальний. Так, і ось така ще є. Такі невеличкі на каву капучино 39 гривень. Дуже гарний килимок. Це в ванну, коли виходите з душу. Прогумований. Також щойно витягнув з коробки. Так, з'явилася ось така новинка. Вологий туалетний папір. Інша просто фірма, мабуть, 44 штуки в упаковці. В Аврорі можна придбати паперові хустинки за 2 гривні 50 копійок. Але тут не 10 штук, а 9. Мабуть, тому трішки дешевше. Чорно-білі нитки 12 гривень. Рюкзаки для хлопців 249 гривень. Ось такі, ну їх треба наповнити. Дивіться, які сумки. Елегантна сумка. <laughs> 199 гривень.
Добре, що випав сніг, надзвичайно крута штука. Санки тюбінг. Надуваєте і катаєтесь. Не тільки дітям можна, можна навіть і дорослим. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Зустрінемось в наступному відео.